Дуже ріже оця новина, напад на Сергія Стерненка, при тому, що його охороняли, йому була надана допомога і, можливо, це врятувало йому життя. Але хотілося говорити про цей напад в контексті із вбивством Дем'яна Ганула у Львові. Дем'ян Ганул був частим гостем наших ефірів, ми з ним говорили. Він попереджав про те, що йому погрожують, він хотів і просив, щоб йому надали охорону. Цього не сталося. Просто цинічне вбивство у центрі Одеси. Ти займаєш теж активну громадсько-політичну позицію, пишеш про зашквари у Київській міській раді, про забудовників, про корупцію. Скажи, будь ласка, ти не хвилюєшся за своє життя?
У мене немає такої риси хвилюватися за щось. Особливо в мене таке почуття. Всі ми, звісно, чогось боїмося, але почуття чогось боятися на війні після поранення у мене дуже сильно якось притупилося. Без зараз, без всякого пафосу. Я отримую регулярні погрози, і ці погрози здебільшого поступають. Ну, тобто погрози від росіян, а, коли щось інформаційно десь працюєш, от недавно в Празі робив акцію проти Руського дома в Празі. Ну, якби погрози росіян, якби я не дуже сильно сприймаю, мені не дуже це цікаво. Я завжди їх запрошую, приїжджайте, я в Україні вас вже бачив, пакети не забудьте. Регулярні погрози отримую саме від внутрішнього ворога, який є в Україні, якого висвітлюємо, викривальні матеріали, проти якого публікуємо, це і забудовники міста Києва, і представники міської влади адміністрації Віталія Кличка, і представники центральної влади, проти яких так само публікуємо викривальні матеріали. Ці погрози надходять, надходять регулярно, при тому, що це не тільки погрози якихось там переслідувань, проваджень і так далі, це погрози саме фізичною розправою. Але у мене, на жаль, є така, є такий трошки нюанс, що я не перебуваю в якихось відносинах з українською владою, ну, більше того, знаходжусь до в різкій опозиції і до центральної, і до міської влади міста Києва. Відповідно, в мене немає такої можливості мати охорону з Рейндж-Ровером Служби безпеки України. Більше того, якби, дякую, що зараз цього менше, але якби я помічав за своїм автомобілем, коли на ньому їздив по Києву, я час від часу помічав наружне стеження.